Ну, доброго дня вам, дорогі колеги мої, виноградарі, риболови і мисливці. Вчора був на рибі на льоду. Сьогодні у нас третє березня. Сьогодні на винограднику. Ну, доброго дня тобі, дорогий виноградник. Не бачились ми з тобою три місяці. Як ти тут? Земелькою закритий. Ну, от, почиває. Сніжок був. Ну от, небагатенько, але сніжок є. Ну, зараз головна задача це обрізка персика. Персиків треба дев'ять штук персиків обрізати. От. Ну так, вроде нормально. На винограднику все. От. Буде встановитися стабільна температура. Він вкритий землею у мене. Будем, будем відкривати. От. Тому що обіцяють весну дуже ранню і кажуть, що буде тепло. От. Ну тоді вже як відкриємо виноградник, подивимося, як він перезимував у нас. От. Цю черешню обрізав трохи осінню. В цьому році обрізати не буду. Яблуню теж обрізав. От, восени. А сама главна задача — это персики. Це мої прививочки. Прививки тут два сорта. А, ні, тут один сорт привив. От. Грушу підготував на перепрививку. Ігорьочок дасть мені. Ну, от у нього там хороша груша є. Ну, а цю черешню прийдеться обрізати. Обрізати. Це на цій привито тут, наверное, раз, два, три, чотири сорти. От. Ну так дивлюся. А сама головна задача, тобі казав, що в інтернеті валом є там е, професіонали, які займаються тільки персиками, як вони там обрізають. Ну, раз прохав, покажу тобі, як я вмію, як я обрізаю. От. Саме яку ціль ми преслідуємо при обрізці персика, це, по-перше, прибрати хворі гілочки, прибрати сухі гілочки, от, обрізати, щоб не було загущеності, жировики, які йдуть прямо вгору, пообрізати їх.
Ну, от. Ага. Ну і нагрузку зробити. Поробити сучки заміщення, що на там які де тоненькі. Ну, от. Так що буду обрізати тобі, ну, весь персик не побуду показувати, а покажу на, е, на одной гілочці. От. Ми переслідуємо одну мету, щоб рости чик сріжемо. Тут тоже ось оставим два, дві. Тоже, но то этот. Тут тоже аналогично. Одна он ростовая, вот, ми її поставимо. Ну, от. Тепер пішли от. Два. Це на таку гілочку. На таку гілочку ось. На тоненьку. Ось. Один, два, три. Поставимо от. От. Тепер ось з цими розібратися. Ось з цими, що ми тут розбиратися. Це аналогічно, от і тут така, бачиш? Ну ми тут залишимо, це буде як сучок заміщення у нас. От. Ми її джик. От. А що робити ось вийшло. Ну. Там, де тоненькі, багато плодів. Ну, де пооставляв з запасом, де сучки заміщення. Потім ще зелені операції будуть робитися і от. Так що, отак примірно. Давай, дорогой, давай. Ну що, Санька, день другий сьогодні. Дорізав сьогодні один персик, сьогодні четвертий. Ну, в общем, дивися, отаким от макаром все воно получилося. Ну, от. Бачиш, зараз пройду, подивишся. О. От. Бачиш його. Середину убрав, все воно буде провітрюватися. Ну, а потім ще будуть е, зелені операції, там, де на тоненьких е, залишав там е, по три плодові е, бруньки. Потім, як Бог дасть, морозів не будуть, будуть эти плоды. Тогда сделаем зеленую операцию, уберем. Вот. Ті, які наверх будуть зверху рости. От. Ну, та далі не піду я показувати. Ну, такі справи, дорогесенькі. Тепер з приводу оброб- обробки. Е, як становиться така більш-менш <clears throat> стабільна Температура. От. Ну, затягувати теж не треба, щоб е, брунька не е, опушилася. І зробити обробочку. Так що давай, дорогесенький, давай. Будь здоров, обрізай свої персики, обробляй їх і великого тобі врожаю. Давай.